В старості я точно зможу своїм внукам спекти пиріжки. Ви погляньте просто. Це ідеальний рецепт. Як це смачно. Спочатку готуємо опару. До теплого молока додаємо дріжджі, цукор та ванільний цукор. Усе перемішуємо. Далі із загальної маси борошна всипаємо 3 столові ложки. Усе перемішуємо. Накриваємо і залишаємо в теплому місці на 15 хвилин. Далі додаємо сіль, вбиваємо яйце, усе перемішуємо. Додаємо борошно та замішуємо тісто. У процесі вимішування додаємо розтоплене вершкове масло. Ємність змащуємо олією, перекладаємо тісто, накриваємо та залишаємо в теплому місці на 1,5 години. Перекладаємо його на робочу поверхню. Ось так формуємо кульки і виганяємо зайве повітря. Кожну кульку розкочуємо, викладаємо начинку і гарно скріплюємо краї. І ось такі гарнезні вони в нас виходять. Пиріжечки на деко накриваємо і залишаємо в теплому місці ще на 20 хвилин. Мащимо пиріжечки жовтком і відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 25-30 хвилин, в залежності від вашої духовки. Просто подивіться на ці пиріжки. Боже, який аромат!